Всім привіт! Сьогодні двадцяте березня. У нас потепліло трішки в Києві. То такі ці останні дні так холодно було, навіть сніг випадав. І ми з Світланою сьогодні, як завжди, вирушили по гриби. Побачимо, що є, що нема. Якщо є, вам щось покажемо. Бабочка.
Сок п'є там якийсь.
Блін, фокуса. Коротше, тут посеред лісу палатка, поняли? І там, коротше, он рюкзак висить. Тут хтось живе, і там он сушиться белье і ззаді. Тут хтось живе, Света, свалюємо. Наконец-то ми знайшли саркосцифу. Ось. Он. Так. Десь і тут ще. Ось. Ось, ось. Ну, трошки, трошки знайшли. Ось іще.
А, ну все.
І ось.
Субота.
І ось. І ось.
Тут буду бігти вже фотки потопчу.
І он. Щас. І ось. О, багато.
О, ну яка красива.
Нашла ще, да?
Одненька велика.
Ось, і ось, і ось, і ось, і ось, і ось, і куча, куча, куча. І ось у Світи в руці, дивіться, яка краса. Ось іще. О, та ти що. Красота. І ще ось саркосцифа. Тут так гребану, то її тут валом буде. Де росте саркосцифа, в яких місцях, да? Ось. Мох, дуже багато палок, перегній, торф. От, вони, саркосцифа росте ось на, на отаких от палочках, які валяються в землі, які підгнивають уже. Ну, так от можна їх знайти. А ось здорова яка. Свята, ти бачиш?
А, ух ти.
І не одна. Їх тут гніздечко ціле. Фламулінка сухенька. А ну, щось там Світлана моя знайшла цілий, каже, урожай саркосцифи. А, зараз будемо дивитися, що є, да?
І ось.
О, покажи. Ух ти, який красивий. І он, та ти що? Надо брати. Ой, краса яка.
Одиночні, ну такі великі. Красиві.
Коротше, стояли ми тут, фотосесію устраювали, а тоді Свята каже, он дивись, ще красиві. А воно тут є ціла сімейка.
О, на цьому, на веточці. Ну, вони на веточці постійно.
Ну да.
О.
Ага.
Пухкало ціле гніздо. Диви. А тепер это. А ну, як воно видно буде чи ні? А ну в камеру. В камеру дивись.
Видно.
Прикольно? А це щось сухе. М, Не знаю. І ось сухе. І ось сухе. А ну, не бачу. А, о, є. Оп. А як зараз палочку витягнуть, на палочці ще буде?
Подожди. А ось сюди.
Диви. А ну є, нема? А ні, одна. Вон диви. О, Свята якого гарного знайшла. Бери. Тут можна повернути ще, може бути. Оп. А ось теж щось сухе. Це, мабуть, так само, як і ті, да?
Да, це таке саме.
Угу. А що це за гриб, не можу поняти. Хто знає, напишіть. Це трутовик якийсь. Дивиться, а він лазить. Гусенька. Ну, коротше, йдемо вже на виход. Трохи полазили, трохи саркосцифи взяли, моха для уліток. О, ну, потроху йдемо до виходу. Ось, забула вам показати, який в мене портсигарчик з мухоморчиками. Оп. Гляньте, блін, сіла перекурити, а він. Тинь! Як вони, солдатики. Ей, красний повіз.